Слава Україні! Отож бо Boosteroid – це сервіс хмарного геймінгу, що дозволяє вам грати в забавки на будь-якому залізі, аби тільки те залізо тягнуло браузер та перегляд трансляції відео. Ну і ключова необхідність – це хороший інтернет, швидкість якого, звісно, можна перевірити прямо на сайті сервісу. Від інтернету насправді залежить якість картинки, при нестабільному підключенні вона отака. Але ідентичну картинку ви отримаєте і в інших представників, ось, наприклад, трабли xCloud. Попри те, так званого input лагу я не відчував на жодному з сервісів. Не знаю, як вони побороли цю проблему. А з пожованою картинкою насправді грати надзвичайно неприємно та незручно. Якщо ж із швидкістю та якістю інтернет-підключення у вас все ок, то картинку сервіс видасть просто приголомшливо. Я мацав дуже ретельно Control. Мені надзвичайно подобається, як розвалюється, все розсипається. Це просто не гра, а мрія офісного працівника потрощити власний офіс.
Є тупе обличчя! І свій тупий офіс! Не любить він ту стіну.
На цьому каналі, до речі, вже є відео про xCloud, ще один хмарний сервіс. Можете глянути за підказкою або ж за посиланням в описі. Тоді я назвав його найкращим. Що ж, Boosteroid мені все ж сподобався більше, бо, по-перше, немає мороки з реєстрацією акаунтів, оплатою послуг, ну і, звісно, вам не потрібні VPN. По-друге, сервіс має повну українську локалізацію. По-третє, в xCloud є можливість грати тільки з геймпаду, коли Boosteroid підтримує і геймпад, і клавіатуру з мишкою. Хоча, напевно, доречніше порівнювати Boosteroid із хмарним сервісом від Nvidia. Та ж схема дій. Купив гру в певному магазині та й грай з хмари. Ні, підписки, як в хмарному сервісі від Xbox, тут, звісно, нема. Але є всі популярні крамниці: Epic Games, Origin і Steam. Найголовніше, напевно, ціни. Найдешевшим, звісно, є xCloud. Але знову ж таки, колупатися з регіонами і купувати поповнення ключиками. В цілому ціни не дуже відрізняються. Звісно, якщо ви не почнете читерити і не візьмете який-небудь аргентинський аккаунт. Але таких читерів я прекрасно розумію, оскільки українського регіону досі нема. Далі йде Boosteroid. Дуже-дуже-дуже смачненька ціна. Не менш смачненька ціна і на Nvidia. Але Nvidia має обмеження на час грання. Плюс, вони мають росіянську версію, тому моральне питання
Чи є то зрада?
лишається незакритим. Бібліотека забавок доволі солідна. Звісно, не така солідна, як в Nvidia чи xCloud, але доволі оперативно поповнюється новими тайтлами. От, наприклад, з новинок є ремейк Dead Space. Ну і куди ж без нього Hogwarts Legacy теж є. Зараз постійні відключення електрики не дають нормально пограти. Сидів, грав у хмарі з ПК і вимкнули світло.
Я ненавиджу русских.
Не біда! Взяв телефон, підімкнув геймпад і продовжуй занурюватись у світ чаклування. Це все завдяки тому, що в Boosteroid є мобільний додаток. Він, звісно, в беті, плюс я мацав на андроїді. А от справи на iOS гірші, окремого додатку там поки нема. Але його поява то, напевно, лише питання часу. Можна ще заграти в МК-10 за Рейдена, мріючи про електрохарчування. Або взяти пару замовлень, увійшовши в роль курвака. Чи постраждати в Elden Ring, відволікаючись від інших доступних страждань з реального життя. Оце ви мені скажете, де взяти стабільний інтернет без світла? Маю для вас лайфхак. Якщо у вас під рукою є павербенк, ви можете придбати адаптер до нього та живити від нього модем. Це працюватиме за умови, якщо у вас оптоволокнове підключення. Та те, що таку можливість, звісно, передбачив і провайдер. Наприклад, Укртелеком передбачив. Згадаю за сейви. Вони тут працюють файно, бо сейвляться в Steam Cloud. Якщо з Епіком, то в Epic. Тому і працює фішка: вимкнув ПК, взяв телефон чи ноут і продовжив із збереженого місця. Величезним плюсом цього сервісу є українська локалізація. Таким може похизуватися не кожен з представників хмарного геймінгу, а точніше майже ніхто. Тому я рекомендую всім тим, у кого не тягнуть новинки, але є хороший стабільний інтернет, а ну і тим, хто бажає грати без свого ПК, що їсть багато електрохарчування, та вбивати час, поки електрика не повернеться в улюблених тайтлах. Також, якщо я вас зацікавив, то в описі є посилання, за яким можна зареєструватись в цьому сервісі. Але вирішувати, в що саме і як саме грати, тільки особисто вам. А з вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.